Так, продовжаємо. Далі у нас лоточки. Лоточки. Лоточки я люблю, але я не люблю ними пользуватися після когось. Але на цих лоточках ще є наклеєчка. Значить що? Мені кажеться, що вони взагалі не іспользувалися. Але вони якісь грязненькі. Лоточки оставлю. Ще у нас лоточок з лоточками. Ну, ці явно з квіточками, значить, що? Йдуть вони в синій ящичок. Я таке не люблю. На місяці волоси. Далі у нас ще лоточок. А, це не лоточок. Це для масла. Для масла така штучка. В себе нічого, якби вона була не зелена. Я розумію, що це дідовий стайл, но ну, сука, вона зелена. Тут у нас іде колекція. Колекціонери. Зв'яжіться зі мною. <laughs> Бо тому що у мене є для яєчок. Це підставочка для яєчок. Я це знаю. А, з різних, я так розумію, це чи землі різні, чи країни. Землі. З різних земель підставки під яєчок. Їх 6 штук. Якщо буде інтересно детально подивитися на ці підставочки, ви мені напишіть в коментарях, про це я вам покажу їх. Кожну окремо і їхні такі прекрасні малюночки, і їхні надписи. А, стакани, такі як були червоні. Оказується, це колекція була, так що йде в синій ящик. Давайте я його сюди поставлю, щоб вам було понятно. Це те, що я віддаю. Добрі руки. Уже три стаканчика з однієї колекції у вас буде. Далі у нас ось такі чашки. Я вам чесно скажу, що на вигляд вони дуже круті. Вони прям класні. Не в класні, вони в хорошому состоянии. А, їх колекція. Ще четверта є. Ось така гарна. Тут написано, от вони так, типу, оці що із коричневі штучки, це не іржа, а це такий малюнок. Я їх, навірно, оставлю, тому що якщо приїдуть друзі на каву, двоє друзів і нас двоє, і дуже класно буде подати каву в таких однакових чашечках. Того я їх залишу. Я не кажу, що я ними буду користуватися кожен день, але я їх залишу. Знаєте, ви можете мені зараз написати, що фу, як можна після когось пользуватися приборами. Ну, точніше, це навіть не прибори, а посуда. А я вам скажу так: а коли ви ходите в ресторан чи в столову, некоторі з вас, то ви що думаєте, що вам подають там нові тарілки кожен раз? Так що ні, і неізвісно, що як вони там миють. А я його помию так, що там не буде ніякого сліда від мікробів. От так от. Далі у нас прозрачні стакани. Прозрачні, це, мабуть, під коньяк. Ну, це, звісно, не під коньяк, ну щось схоже на це. І обичні стаканчики, да, ми їх ставимо в тумбочку. Насправді я дуже люблю посуду. Раніше мені хотілося, щоб її було мінімально. Ну, я ж вже старенька, мені ось 31 березня 30 років, так що тепер я хочу, щоб її було максимально багато. Ось такі чашки. Чашки всі прозрачні, того теж я їх залишаю, тому що дуже даже непогані. Далі у нас ось такі чашки, також в прекрасному состоянии, не побиті, не начерпнуті, але не мій стиль, того йдуть в цей ящичок. Для когось одного із вас, якщо ви цього захочете. І якась Ось, а, це голочка, щоб пробивати яйця. Я ніколи не розуміла, зачем пробивати яйця. Перед варкою це, мабуть, щоб не було того воздуха, да? Щоб типу, яйця все розплилося повністю. А напишіть мені, будь ласка, тому що мені дуже цікаво. Ми з вами прибрали ще одну тумбочку. Ми будемо ці тумбочки знімати. Я їх зніму, ми покрасимо стіну, поміняємо плитку, я їх помию. Я хочу в оцю частину білу наклеїти якусь таку наклейку, щоб вони виглядали більш новіше. Але так по кольору, якщо я зроблю якусь бежеву кімнату, знаєте, це бежева мама, яка є з ТікТоку. Ну, коротше, хто знає, той пойме. Коротше, буде в мене бежева кухня. Ну, я так думаю, щось такого плану. То вони навіть дуже нічого. На перший час нам будуть отлично. Вони всі в хорошому состоянии. Там одна тумбочка якась мені трохи не понравилася, але якщо її заклею, то буде отлично. Заходить, то заходить. Я буду шукати свою аудиторію, кому це цікаво. Так що поїхали на нижні тумбочки.